Розіграші над дітьми – річ зовсім не нова. З давніх часів люди постійно обманюють своїх дітей, іноді з благих причин. Переважно для того, щоб вберегти їх від небезпеки. Наприклад, обманювали про наявність бабайка, міфічної істоти, для того, щоб дитина кудись там не лізла, скажімо, в колодязь. Також батьки могли розігрувати своїх дітей, розповідаючи, що солодощі приніс зайчик, чи лисичка, чи вони приносять від лисички й зайчика, і це настільки мило. Але сьогодні пранки від батьків вийшли на новий рівень. Судячи з відео деяких блогерів, соціальні мережі лише підігрівають ці дії, створюючи тренди, тенденції, які згодом повторюють інші батьки. Для чого розігрувати своїх дітей таким жорстоким чином? Та ще й фільмувати та публікувати це згодом? Навіщо розбивати на голові дитини яйце
1, 2. Okay, ready? 1, 2, 3.
Hey! That wasn't very nice. That wasn't very nice. We do it to you.
чи кидати їй на обличчя слайс сиру?
Minding his own business.
Сьогодні ми поговоримо про жорстокі пранки від батьків, як це може зашкодити дітям. Ставте лайк, підписуйтесь та ставайте спонсором мого каналу. Рада повідомити, що для спонсорів вже вийшло перше відео, яке ви можете переглянути за посиланням у описі, ставши спонсором. За суму, яка менша, ніж пачка лапшички-вермішельки на місяць, ви отримаєте доступ до ексклюзивних відео, які можете бачити тільки ви. Тому ставайте спонсорами мого каналу, перейшовши за посиланням у описі. І не забуваємо про донати для фонду «Повернись живим» та, зокрема, для створення школи операторів БПЛА «Ятаган». Всі посилання, як завжди, в описі. Маленьких донатів не існує. І починаємо. Ви точно могли бачити деякі відеопранки з дітьми, тому що вони часто є дуже вірусними і просочуються у всіх соцмережах. В Інстаграмі та Тіктоці ком'юніті батьків діляться пранками одне з одним, радіють, веселяться, а дехто засуджує. В Ютубі є цілі компіляції «Найкращі пранки батьків над дітьми». Багато кому може здатися це дуже веселим – дивитися, як переодягнутий на Грінча дядько вривається в кімнату і з криками забирає іграшки дітей і краде їхнє Різдво. І ви лише подивіться, як реагують ці діти. А тепер зверніть увагу на реакцію дорослих. Ну, дуже смішно.
Цікаво, а цим дорослим було б так само смішно, якщо б над ними провели пранк у банку, нібито озброєний напад. Тому що емоції у них були б такі ж самі, а іноді навіть гірші, тому що діти ще не усвідомлюють усіх небезпек цього світу. Сам факт переляку та розпачу дітей у таких пранках уже є дуже неетичним та зрадницьким з боку батьків. Але крім цього, батьки та інші родичі, хто це все знімає, часто продовжують фільмувати це все, замість того, щоб якось втішити свою дитину. А найгірше, що потім вони це все публікують. Пранки про Грінча – це взагалі настільки жахливо. По-перше, сам Грінч є дуже страшним. По-друге, він викрадає Різдво в дітей, свято, якого діти чекають з нетерпінням, оскільки очікування свята часто є кращим за саме свято. І це травма на все життя, як на мене. Крім того, сам факт, що хтось вривається в будинок і щось забирає, часто ще й вигукуючи, це реально треш, друзі. А найгірше тут реакція батьків, які не підтримують тебе, а ржуть з тебе і ще й знімають. Давайте згадаємо того ж самого бабайка. Вас лякали бабайком в дитинстві? Іноді це було дуже виправдано, тому що в минулі часи виховання дітей було зовсім інакшим. Становище матерів було інакшим. Моя бабуся мені розповідала, що вона колись прив'язувала свого двохрічного сина на довгу мотузочку, тому що він тікав з дому, а вона повинна була зробити якісь хатні справи.
тому що ніхто б за неї це все б не зробив. І вона легенько його прив'язала, і таким чином він був більш-менш в безпеці, в будинку. До речі, в Монголії це практикується і досі. Дитину прив'язують за ніжку в юрті, і вона має свій радіус, куди вона може тікати, як собачка на прив'язі. Але таким чином хоча б мати знатиме, що дитина не втекла кудись в степи, і вона в безпеці більш-менш. Також дітей лякали бабайкою чи бабаєм для того, щоб вони не лізли в криницю або не тікали в ліс. І це було реально питанням виживання. А що ж сьогодні? Дитина переважно зараз завжди є під наглядом дорослих, тому немає необхідності залякувати дитину, щоб вона кудись не лізла. А також, якщо вона вже розуміє концепцію бабайка, якоїсь істоти, яка є небезпечною, то таким самим чином можна пояснити і наявність реальної небезпеки, скажімо, не лізти кудись або не йти кудись. І можна спробувати це дитині пояснити, але завжди виникає спокуса налякати дитину, тому що це ефективно, але не завжди. Скажімо, у цьому відео. Ця блогерка є сестрою цих двох хлопчиків-близнюків, і її відео стало дуже вірусним. У ньому вона лякає хлопчиків бабайком і каже одному з них, щоб він заховав соску, тому що бабайко побачить, що він такий дорослий, а ще з соскою. Він її послухався, і загалом нам зрозуміло, що ситуація владналась. Але чомусь вона вирішує продовжити лякати їх і починає бігти і кричати, що бабайко біжить за ними. Діти впадають просто в люту істерику, тому що вони починають вірити, що за ними реально хтось женеться. І доросла людина, яка мала б їх підтримувати, сестра, я розумію, що вона, можливо, і неповнолітня, і вона не зобов'язана з ними сидіти, але суть в тому, що вони на неї зараз опираються, як на старшу сестру. І вона біжить, і вони впадають в паніку.
Бабайко, ти тут? Хлопці вже чемні. Ви чемні?
Так.
Тут Давид ще соскою ходить. Запхай собі в кишеню бігом. Все, бабай, ми пішли. Ми пішли, бабай. Бабай, не біжи за нами! Бабай, не біжи за нами! Бабай! Все, нема бабая! То ви що, хлопці? Ви будете себе добре поводити?
Так.
Ти покакав?
Так.
А ти покакав?
Так.
Коментарі там, звісно, були дикі. Дехто писав ображені, я ж мамки образились. Дехто писав про свій досвід з дитинства, як їх лякали і які у них зараз панічні атаки і травми. Дехто писав, ну мене лякали циганами, мене лякали тим, що мене віддадуть бабайкові, і нічого, нормально виросла.
І цій людині відписали, що яка нормальна, якщо ти така жорстока і тобі не шкода тих дітей. Багато хто написав, що це класно, це ж такі приємні спогади з дитинства. Чекаю від вас коментаря про ваш досвід, чи лякали вас бабайками, чи іншими там монстрами, чи можливо, що віддадуть вас комусь. Які у вас від цього були спогади зараз? Приємні чи жахливі? А ще багато кого лякали дитячим будинком. І це взагалі, як на мене, просто вершина жорстокості до своєї дитини. Ти показуєш їй, що ти можеш відректися і віддати її. Я думаю, що для дитини гіршого немає. А як вам такий пранк? Ghost пранк. Дитину зачиняють у темній кімнаті, скажімо, в ванні, де немає вікон, і залишають її з телефоном, на якому є якийсь фільтр привида. І кажуть дитині: ти дивися, ти зараз побачиш привида. Діти у цих відео просто скажено хочуть вирватись на волю. Вони молять, щоб їх випустили, а батьки лише сміються. Пам'ятаєте цей, на перший погляд, веселий для багатьох, а для багатьох незрозумілий взагалі якийсь сенс в цьому Cheese Slice Challenge, де люди, які, я не знаю, у них, мабуть, не було чим зайнятися, щось робити корисно, беруть шматочок цього сиру, пластинку і кидають дитині на лице. І дивляться на реакцію. Переважно діти ніби стають в ступор, і це типу дуже смішно, що дитина стає в ступор.
If you throw a cheese slice at your baby's head, it stops them from crying.
Тут нічого такого шкідливого немає, це не дуже то і шкодить дитині, вона ще нічого не розуміє в такому віці, бо це переважно роблять на якихось немовлятах. Але нахіба? Так само роблять також деяким домашнім тваринкам, і це також дуже жорстоко і тупо. Ну і, звичайно, як не згадати Egg Crack Challenge. Коли батьки щось готують, вони прохають дитину допомогти, вона стоїть, щось нібито допомагає, і батьки вирішують розколоти яйце об голову дитини. Це ж так весело, особливо реакція дитини, яка може засміятися як захисна реакція, або заплакати, або засмутитися, або питати, що таке, чому ти це робиш.
We just do one egg.
Why did you do that?
Ow.
Cracking the egg.
Yay, yay.
Yay!
Your massive.
Scrambled eggs?
Oh, yeah.
Okay.
Set. Perfect.
So but wait, let me show you how to crack the egg first. You calm down, Farabalẹ̀.
Реакції дітей є зовсім різними, дехто навіть може штовхати своїх батьків, але спільним для цих всіх відео є бурхливий сміх батьків. Для мене особливо жахливим є ось цей пранк над дітьми, де батьки одягають маску вовкулаки. І це набагато кріповіше, ніж ви могли собі уявити, якщо ви ще цього не бачили. Просто подивіться, будь ласка, на реакцію цих дітей. Яка у них паніка і шалений переляк.
Put it on. Put it on.
Say five. Say, look at daddy.
Особливо мене роздратувало, як цього хлопчика, який плаче в супермаркеті від цього вовкулаки, цей самий вовкулака намагається погладити і втішити. Це ще більший жах.
Okay. I
Що кажуть психологи про ось таку поведінку батьків, які по факту знущаються зі своїх дітей? Звичайно, не буде новиною те, що це може нанести непоправну шкоду психіці дитини. У неї будуть проблеми з довірою, у неї може виникати навіть ПТСР через сильну травму, яку завдали їй ось таким пранком. Як кажуть дослідники, одним із симптомів ПТСР у дітей є включення травматичної події у гру дитини. Тобто, якщо дитина згодом грається іграшками і моделює ту ситуацію, у якій вона була травмована, це ознака того, що вона переживає ПТСР. Також існують різні наслідки у вигляді енурезу, тремору, панічних атак, нічних кошмарів і навіть розладів психіки. Що ви думаєте про ось такі пранки над дітьми? Чи вважаєте ви їх прикольними та веселими? Чи ви вважаєте, що такі батьки є інфантильними або не сповна розуму, тому що знущаються над дітьми? Дякую, друзі, що були зі мною. Ставте лайк, підписуйтесь, переходьте в мої тіктоки та ставайте спонсорами мого каналу. І вже зараз ви зможете переглянути ексклюзивне відео для спонсорів.